Андрій Донець проти Віталія Середи. Пробиває і не влучає по воротах Андрій Донець. Олександр Антонов проти Сергія Чижа. І Случ повів у серії пенальті. Андрій Скакун проти Віталія Середи. І Віталій Середа рятує свою команду. Олександр Бабак чи Сергій Чиж. Чиж рятує Збруч. Так, Сергій Лук'янов проти Віталія Середи. І Лук'янов забиває. Ігор Перепелиця чи Сергій Чиж. Ігор Перепелиця пробиває вище воріт. Андрій Мартинюк пробиває по воротах Случа і забиває. 2. Тож Максим Рибікевша проти Чижа. Тарас Пліс проти Віталія Середи. Проти Сергія Чижа. Сергій Чиж рятує свою команду і Волочиський Збруч здобуває Кубок області.
Хмельницької області сезону 2015 року стала команда «Збруч Волочиськ».
Разрешите самое ценное вручить победителю.